Біблійна історія та християнська етика – це культурологічний предмет, запевняють представники духовенства. Однак цілі та мотиви його викладання надзвичайно глибокі і мають релігійний характер.
Ця програма нам розглядається як культурологічний насамперед предмет, який навчить наших дітей або зможе навчити наших дітей краще розуміти, на якій землі вони живуть, чиї діти вони єсть, своє історичне минуле, свої історичні, релігійні, національні, культурні традиції.
Введенню програми в курс середньої школи передувала надзвичайно велика робота. Міністерством освіти і науки «Біблійна історія та християнська етика» затверджена у дві тисячі одинадцятому році. Освітяни говорять, що ставлення учнів до предмету цілком залежить від мотивів вчителів і батьків.
Цей курс «Біблійна історія та християнська етика» – це курс новий, і він викликає особливий інтерес, особливу зацікавленість і не тільки серед дітей, а й серед батьків, тому що кожен батько, кожна мати, кожна родина мріє про те, щоб її дитина саме була добре вихованою в моральному плані.
Наталія Скакун приїхала на семінар із Дніпропетровська. Говорить, предмет надзвичайно важливий, адже на противагу всьому негативу та жорстокості, із якими стикаються діти, стає саме християнська етика. Вона вчить не приховувати добро, проявляти милосердя. Однак жінка бачить предмет у культурному плані і не насаджує дітям релігійних поглядів.
Не скажу религиозное воспитание, нет, конечно же, на то, чтобы сделать э, ребенка добрым, э, сделать его наполненным такими вот христианскими традициями, христианскими ценностями. Вот этот курс должен жить. Вот, должен жить, и мы считаем, что очень важно, что э, вот эта тенденция, она передается от региона к региону.
Долучились до науково-практичного семінару «Біблійна історія та християнська етика» понад сто учасників. У рамках заходу охочі могли відвідати виставку мистецьких творів «Духовність. Моральна домінанта життя».